Міжрегіональні змагання, а з, потім потрошку-потрошку з дві тисячі дев'ятнадцятого року працює в українській прем'єр-лізі. Навіть судив поєдинок на Суперкубок України. Опинявся уже встиг півзахисті Хрвоє Іліч, Джихад Бізімана та Максим Луньов. Попереду Максим Задирака, Дмитро Хомченовський, капітан команди, та Олег Кожушко, Юрій Вернидуб. Шахтаря. Зробив. Дуже агресивно, класно на просторі, несеться вперед, він і зараз це робить. Передача на Зубкова, Зубков може обіграти, Зубков під ліву, удар на дальню. Гол! «Шахтар» забиває! Олексій Кащук відкриває рахунок в нашому матчі. Знову Зубков. Ось цей тріумвірат. Зіграв Зубков, Гочолейшвілі і крапку поставив Олексій Кащук. Українську прем'єр-лігу. Гочолейшвілі, подивіться, взяв на себе, прийшов Хомченовського, віддав на простір на Зубкова, той обіграв Дібанго, зробив передачу. Тут питання єдине, чи не було офсайду Олексія Кащука. Ось в чому питання. Але він класно увірвався, не помітили його оборонці, він залишився абсолютно сам, зайшов за спин і забив. Е, ну, з цих е, діяти, це вривання Гочолейшвілі, його гольові передачі. Тут Зубков недобре розпоряджається з м'ячем, навпаки, ось цей епізод. Не рветься вперед. Зубков зчитує простір, дивиться, які є варіанти для продовження, віддає в центр Бондаренко. Далі на Криськіва. Криськів класно обігрується, віч-навіч, ударить два нуль. Це прекрасно! Те, що робить «Шахтар» в цій атаці. Це просто клас. Як вони розіграли зараз футболістів Кривбаса. Ось останні, особливо коротка передача, яку отримав. Дивимось. Зубков. Зубков на Бондаренка. Криськів з Сіканом обігрується на короткому просторі і просто розривають лінію оборони, яка немов би дещо стомилась. Подивіться, не встигає ні Стецьков, ні Безкоровайний, немає підстраховки. Ось висунувся Данило Безкоровайний і е, «Шахтар» використовує ось цю шпарину, хоча яку шпарину? Тут п'ять метрів провалу лінії оборони було. В цьому сезоні це найкращий точно старт. Подивимося, що буде далі. Топалов. Топалов приймає м'яч. Топалов відігрує Задираку. Простріл. Дібанго в центр. Це небезпечно. Удар, стійка! Ну ось питання тут. Дивимось. Е- класний момент е- попередній. Е- Топалов, підключення крайнього оборонця. Відіграв він Задираку і удар Тараса Степаненка. Іван Дібанго, я наголосив на тому, що легіонер скинув в зону, з якої часто приходить небезпека. Забив, до речі, він в попередньому турі. Подача, удар.
Дмитро Хомченовський тут нагнітав, а м'яч пішов. Дібанго. Ось тут Дібанго, там Бізімана був, Дібанго на лівому фланзі, Гочолейшвілі. Обігрує його Іван Дібанго. Передача низом. Удар! два один. Кривбас повертається в гру. Дмитро Хомченовський, капітан. Капітан забиває. Трошки вирівнює ситуацію. Буде цікаво. Я вам обіцяв на старті грузинського захисника. Дивимось. Пас віддавав Бізімана. Прийом Луньова, потім рикошет. І ось тут ключовий момент. Дібанго протис Георгій Гочолейшвілі, віддав акцентовану передачу. І не встигли центральні півзахисники ані Тарас Степаненко, ані Артем Бондаренко накрити Дмитра Хомченовського, який забиває. Забиває Кривбас два один в нашому матчі. Тільки цікавіше стає наш поєдинок, як на мене. Проти Гочолейшвілі. Що нам говорить Андрій Коваленко? два один. Гол зараховано для бігової виконує на старті. Зубков протягує м'яч вперед. Зубков відігрує Іліча. Криськів. Криськів. Праворуч. Тут Кащук. Кащук низом передачу доставляє. Дуже гостро. Дуже-дуже цікаво. Сікан мав ще один момент для того, щоб забити. Дивимось. Криськів. Ну, центральну зону просто пройшли гравці Шахтаря і відіграли і Іліча, і Бізіману. Трошки швидше вони були. В центрі уваги за попередній епізод. Безкоровайний. Кліщук. Стецьков. Шахтар виходить пресингувати і забирає м'яч Бондаренко. Бондаренко протягує, віддає на Криськіва, той розвертається, йому ніхто не заважає підготувати передачу під удар. І удар вже ми дивилися Зубкова. Стецьков сам довгий період часу.
Дуже
Тут помилка Стецькова, Бондаренко. Ще раз дивимось, протягує м'яч Стецьков, подивіться. Ніхто його особливо не зустрічав. Скільки часу було для того. Кащук. Подача. М'яч прилітає. Тут Зубков в штрафному. Зубков п'ятою під удар Криськіва в руки Андрію Кліщуку. Андрій Кліщук це нижче. Зубков шукав вривання Криськіва. Було цікаво. Хомченовський, Шахтар уже атакує. Вони в штрафному. Луньов, Луньов, центр. Кожушко може пробити удар. Різник рятує. Добивання Задирака поспішав туди. Дуже хороший шанс для Кривбаса. Вивели Олега Кожушка. Під удар. Луньов. Чигринський був перед ним. Луньов класно віддав. Ми бачимо знову, ось як і в ситуації з пропущеним голом, що е, Кривбас Понедільник. Перехоплення від Бондаренка. Безкаравайний. Відскок іде до центрального оборонця Кривбасу. Кліщук. Помиляється Кліщук в простій ситуації. Бондаренко віч-навіч. Криськів з кількох метрів. І це три один в нашому матчі. Дмитро Криськів. Безперечно, перепрошую Андрій Кліщук, але що тут зробиш? «Шахтар» знову на два голи попереду. Тут просто подаруночок від голкіпера. Дмитро Криськів забиває другий гол в нашому матчі. Бондаренко класно віддає. Там Стецьков страхував ворота, ніякого офсайду бути не могло. Ось помилка. При розіграші намагається Кривбас теж через пас розігрувати, однак е, тут потрібно бути не те, що максимально обережним. Тут не можна просто робити будь-яких помарок. Я не говорю про помилку. Дібанго не здається, він в штрафному. Удар і три два! Олег Кожушко! Олег Кожушко. Ось так от. Дуже швидко <laughs> Кривбас знову повертається в гру. П'ять голів в першому таймі ми спостерігаємо. Тримає емоції в собі. Класна передача Хомченовського на Дібангу. Простріл. Різник не забирає цей м'яч. І Олег Кожушко класно по таймінгу зайшов у простір і зробив рахунок три два в нашому поєдинку. Чому я емоційно так реагую? Тому що Кривбас швидко відповідає на дію Шахтаря. Ось я про це. Дебелко активно себе поводить в штрафному. Подача. Стецьков! Поперечка! Добивання Бондаренко і Криськів головою вибиває. Супермомент для Кривбасу. Тимур Стецьков мав шанс зараз зрівняти рахунок в нашому поєдинку. Ось такий подача Луньова. Виходить Різник кулаком, вибиває центральну вісь. Удар з дальньої відстані не влучає Хрвоє Іліч. Хоча там знову ж таки Тимур Стецьков, це центральний оборонець. Дивимось повтор. Подача. Різник кулаком в центральну зону. Ні, там не було положення поза грою Стецькова, він би міг ось тут пробивати, однак залися і теж намагалися розвивати свої атаки через короткий пас. Нам, для мене це був дуже класний приклад для нашого футболу. Удар з дальньої відстані Зубков. Зубков з меж штрафного, перепрошую, пробиває. Шахтар знову про те, що коли обидві команди намагаються грати на атаку, це розвиває дуже футболіст. Кащук це робить. Задирака. Задирака. Кащук перед ним. Задирака низом. Дебелко. Удар. Різник. Не Дебелко, Хомченовський. Перепрошую. Дебелко на дальність вийшло. Подача так, ось тут ми бачимо, хоча Подача Іліча. Келсі. Вперше вступив у гру. Іліч. Задирака. Бондаренко перед ним. Подача Задираки. Удар! І це три три! Данило Безкоровайний зрівнює рахунок в нашому матчі. Кривбас зрівнює рахунок в цьому з Кривого Рогу. Це його мрія була забити за Кривбас. Максим Задирака з-під Бондаренка подає, і там, до речі, Данило Безкоровайний забиває з-під Тараса Степаненка. Тут питання до того, хто дав подати, і питання до того, з-під кого забили. Не скажу там свого боку, чи треба було виходити Дмитру Різнику. Увімкне свої потужності, повірте мені. Класна передача. Сікан. В центр Топалов. Навіс. На дальню стійку удар Келсі. Перший момент від Келсі вже в чужому штрафному майданчику. Шахтар Сікан готував передачу і... Ну що, Дібанго. Швілі з Зубковим. Доповнюють вони одне одного. Чигринський. Гочолейшвілі. Падіння гравця Шахтаря показує, що потрібна допомога гравцю Шахтаря. Потребує допомоги медиків. Бачите, Хомченовський, безперечно, високо підняв ногу і зачепив півзахисника Шахтаря. Може продовжити цю гру. Це вилучення. Ну, зважаючи на те, що, перепрошую, жовта картка вже є у Хомченовського, він розумів, що що б там не було саме в Кривбасі. І от зараз, вже коли йому за тридцять, він знову грає за Кривбас. Шахтар атакує, простріл, штрафний майданчик дуже гостро вибиває Іліч. Гочолейшвілі створював проблеми. Топалов, подача в штрафний. Безкоровайний. Безкоровайний тепер з капітанською пов'язкою. Хомченовський саме цьому футболісту передав Задирака під себе. Протягує м'яч вперед. Потрібно трошки потримати Кривбасу. Зубков тисне на Дібанго, є Бондаренко на підсилення. Арбітр дає грати. Зубков. Зубков закидає вперед. Сікан. Одразу не пробив Сікан. Тепер атака другим темпом. Топалов. Матвієнко. Зубков. Зубков. Засильно на Келсі. Що хотів зробити його партнер Дібанго. Дивимось цей епізод уважно.
Ну так. Бондаренко наступив на ногу Дібанго. Конкретно дивимося. Ось тут чітко все ми бачимо. Подивіться. Це мінімум. Пам'ятаю, там дуже гаряче було. Але тут по вилученню. Склади рівні, друзі. Склади рівні. Артем Бондаренко друге вилучення в цьому сезоні. Ось так. Мачолейшвілі віддає на Келсі, то Стецьков підтискав. Приходько в центральній зоні. Вакулко забрали разом вони м'яч. Безкаравайний і, і, до речі, оборонці Кривбаса дуже високо йдуть. Данило Безкаравайний пробивав, друзі. Я звернув увагу, що і Тимур Стецьков, і Данило Безкаравайний, де вони? Що звично, в принципі, коли «Шахтар» атакує. Подача. Чигринський пробиває головою повз ворота. Хороша подача від Назарини. Чигиринський звільнився від Романа Дебелка, від опіки Дебелка. І пробив, дуже близьким був Чигиринський, щоб принести перемогу. Було в нього пошкодження. Потрошку набирає він кондиції. Дібанго. Дуже важко увійти в таку гру, насправді, з заміни на кілька хвилин. Чигиринський фолить. У нього вже є попередження. Це друга жовта картка і вилучення для Дмитра Чигринського. Дмитро Чигиринський, попри свій авторитет, отримує другу жовту картку. І якщо ми розглянемо Задирака, ну, ні, перепрошую, Близніченко, перепрошую вас. Ну, такий епізод. Питання, чи подача пласерем віддавав пас Назарина. І все. Друзі, свисток арбітра про завершення нашого матчу. Як на мене, то найдраматичніший поєдинок. Можливо, я людина заангажована в цьому турі. Юрій Вернидуб тисне руку Патріку Ван Леувену. три три у Кривому Розі. Кривбас та «Шахтар». Не...